Андрій Городницький, політичний експерт, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо, власне, про, про ці демарші. Вітаю вас, пане Андрію, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, ну от те, що наполягання оце Сполучених Штатів не називати Росію агресором, це, ну, я, як цей демарш трактуєте ви?
Ну, це ж, скоріше за все, продовження цієї історії про сварку між Зеленським і Трампом. Воно буде, на жаль, воно буде відкладатися і на Україні, і на віднос, відносинах між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ем, доки не будуть завершені або не будуть вирішені певні оці проблематичні питання, міжособистісні, до речі, тому що ми розуміємо, що Трамп хоче поставити на місце е, керівника, який, на його думку, не має права йому перечити, що також є абсурдним, тому що, ну, <laughs> українці – це потужна нація і Україна – велика країна. Чому ми маємо слухатись Трампа, який за забаганкою має м- тиснути на Україну е, несправедливо? І ми розуміємо, що Україна права в ці, в цих питаннях, і вона має, має, Україна навіть має право ображатися на те, що говорить Трамп зараз. А він цього не хоче. Він хоче робити те, що йому забагнеться. Він продовжує свою передвиборчу кампанію, яка вже давно завершилась, але таке відчуття, що вона в нього буде тривати вічно, тому що ми чуємо його риторику, яка дуже сильно нагадує ще річної давності, про те, що, ну, Зеленський корупціонер, він такий сякий, поганий і все інше. Він розкрадає українські кошти, які ті кошти не надходять в бюджет, ті кошти, а якщо йдуть на війну, то навіщо ця війна? Ну, тобто ми чуємо передвиборну риторику Дональда Трампа. І е, зараз, на жаль, ще раз кажу, для України ми вимушені, ну, як мінімум перетерпіти чи що оцю е, божевільну риторику Трампа. І бачите, він навіть не зупиняється, до речі, лише на риториках. Він починає гратися у, вже у міжнародні ігри в плані там е, не підписувати або не бути е, а, співавтором резолюції. І е, дивіться, по великому рахунку це не має такого потужного значення. Е, це має лише значення з точки зору налагодження відносин між країнами і продовження таких добросусідських е, справ, які ми налагодили протягом останніх трьох років. І виключно лише на е, отаких е, особистісних відносинах також не може триматися, вибачте мене, вся політика. Тому що Трамп вирішив запровадити зараз міжнародну політику, свій стиль ведення е, міжнародних справ. І багато хто, до речі, намагається його копіювати, і при цьому ж таки це не працює, наприклад, це не працює з Європейським Союзом. Так, він намагається залякати Європейський Союз і Україну в тому числі, хоча, знаєте, мені дуже, мені дуже сподобалось, коли ем, Після перемовин в Саудівській Аравії сіли, ну, почали обговорювати питання України, і виявилось, що е, те, що ми всі хотіли, і те, що ми всі думали, що Сполучені Штати Америки будуть діяти щодо Росії з позиції сили, а щодо України з позиції задобрення і інвестицій, і всього іншого, то виявилося, що це зовсім не так, що це зовсім навпаки. Україну, на Україну він починає тиснути, а на Росію він поч... а до Росії він починає діяти з точки зору задобрення. Ну, чи потрібно це взагалі на міжнародній арені? Ні, нікому це не потрібно. Чи потрібно це в Сполучених Штатах Америки? Ні, нікому це також там не потрібно. Повірте мені. Е, зараз Трамп е, зіткнувся з величезною критикою всередині Сполучених Штатів Америки. Е, Він буде намагатися, і з іншої сторони, багато хто говорить, що Трамп може навіть потім визнати свою помилку і сказати, що ні, ну, ми помилилися щодо, я маю на увазі, там рейтингів, які він там на, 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 називав, що там чотири відсотки, і що це помилка не моя, що це помилка там <coughs> людей, які готують аналітику і все інше. Та ні, він цього не зробить. Він не визнає своїх помилок, тому що е, я завжди повторюю, що е, Дональд Трамп під час е, дебатів е, помилився, а точніше збрехав, там більше, не пам'ятаю, що сорок раз, от, сорок шість раз, щось таке там цифра звучала. Він ні за одну тезу свою не вибачився і не приніс ніяких вибачень перед своїм, перед своїм ж електоратом, що він збрехав їм. Е, це Дональд Трамп. Він веде саме таку політику, він намагається, якщо хтось йому щось не подобається, він намагається його або залякати, або принаймні нівелювати його будь-яку політичну, його будь-який політичний авторитет. Він так робив, до речі, із своїми, своїм оточенням. Ми пам'ятаємо, що він говорив про Джей Ді Венса. Ну, багато чого неприємного. Про Марко Рубіо те ж саме, він просто його знищував на передвиборчих е, баталіях. Тобто така, така в нього логіка ведення дій. Інше питання, наскільки це буде релевантно в його практичній стороні. Ну, тобто, наскільки він буде знімати санкції з Росії, наскільки він буде діяти е, негативно щодо України, тому що зараз дуже всі почали дійсно боятися, особливо на фронті, блокування е, старлінків, наскільки дійсно вони підуть на цей крок, тому що це буде важливим. От якщо ми побачимо саме такі кроки, от тоді вже треба буде задуматися, що нам робити. Е, хоча вже, відверті, ми ще вчора мали про це задуматися і почати робити кроки на, е, на випередження.
Угу.
Але окей, основним критерієм будуть саме такі кроки важливі, які фактичні кроки, не слова, а кроки.
Так, пане Андрію, а що от може завадити? Тому що ну там Маск теж знов сьогодні щось там, сьогодні, так, чи вчора він знову розказав про те, що так само ще один знавець української політики і виборчої системи, що там Зеленський не має права там переобиратися чи, чи бути президентом, бо там він тисне на свободу слова. Ще, ну, словом, чергова маячня якась. І от знову ж таки, зважаючи на оті, ну, на ту войовничу, скажімо так, риторику Маска, от е, загалом є якісь механізми там стримування його від того, щоб от він ті ж таки старлінки не, не блокував?
Лише опанування виключно в медійній сфері. Ми маємо розуміти щодо, ну, щодо, е, дивіться, щодо того, чи Трамп, чи, чи Маск може вимкнути Старлінки, е, це буде... Давайте повернемося, окей. Ем, взагалі політика компанії е, Ілона Маска, вона дуже сильно підвласна державній політиці Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І, повірте мені, далеко не в, не в першу чергу е, останнє слово стоїть за Ілоном Маском. Е, тому він собі дозволяє.
Але ж вони грають в одній команді, в, в прямому сенсі і в ідеологічному, перш за все.
Ну, я маю, я маю на увазі, що, дивіться, Сполучені Штати Америки мають свою доктрину, мають свою стратегію, і вони за, за, за нею чинять. Можуть бути різні політики, демократи, республіканці, але є американська доктрина, і вони дуже рідко від неї відхиляються. От якщо почитати її, можна зрозуміти, що взагалі перспектива Сполучених Штатів Америки у військовій сфері, вона залишається однаковою протягом останніх років двадцяти. Плюс-мінус вона там міняється чотири роки, але сам стержень залишається один той самий. Тому ніякі Ілони Маски, ніхто інший, якщо, ну, не зможе цього змінити. Інше питання, я вам кажу відверто, тому що е, він говорить це три роки. Ілон Маск кричить, повірте мені, божевільні речі щодо України, щодо Зеленського, всі інше. Слава Богу, як Старлінки працювали, так і продовжують працювати. Я надіюсь, я впевнений дев'яносто відсотків, що він не зробить цього кроку. Ну, це буде абсурдно. Тому що, поясню, я сьогодні був також на етері, ми говорили там з спеціалістом по цьому питанню.
Угу.
Я кажу, стоп, а з тої сторони фронту, у ворогів наших, е, яка система е, цього коригування цих безпілотників? Він каже, також Старлінки. Я кажу, так стоп. Тобто ви собі уявляєте, що нам відключають повністю Старлінки, а там вони працюють? Ну, ви уявляєте взагалі цю ситуацію? Тобто це буде взагалі означати, що Сполучені Штати Америки повністю перейшли на сторону нашого ворога. Ну, це, цього собі дозволити вже точно не зможе Дональд Трамп. Ну, це хоч би як би це хотіли, пояснити, обґрунтувати цього неможливо. В принципі, я, я в це не вірю. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що цього не відбудеться. Тому поки що в цьому напрямку я не вірю, що вони будуть діяти настільки агресивно.
Добре, пане, пане Андрію, а ви вірили от в те, що почуєте від Трампа, от там те, що, ну, мало того, там Зеленський диктатор, так, а що, що він там казав, що українці фактично самі винні в тому, так, що ця війна триває досі.
Політика...
От, ну, тим, зважаючи знову ж таки на його передвиборчу риторику, там, коли ні, я там доб'юсь, але я, я там всажу обох за стіл, бо це там... Вже мова навіть не йде про те, що це, ну, рівнозначні сторони, так? Зараз от в нас наш один глядач пише, каже, скоро на наступним кроком Трамп назве Україну агресором.
Так, на жаль, такі е, жарти крізь сльози, вони існують. Я також дуже часто пощу в себе на сторінці Facebook всякі різні такого, такого типу жарти.
Але я розумію, що це жарти. Е, дивіться, ні, я не очікував, скажу відверто. Саме такого е, типажу е, висловлювання я не очікував. Я, звичайно, я дуже часто ще рік тому оголошував, кажу, не слухайте Дональда Трампа, це лише слова. Повірте мені, буде, треба слід, за Трампом треба слідкувати по діях.
Угу.
Я притримуюсь зараз такої ж самої позиції. Е, давайте дивитися фактичні слова. Він говорить дурниці, ну, м'яко кажучи, дурниці. Ну, я б сказав, інколи і вони образливі для українців і для всього світу, дуже сильно образливі. Але я ще раз кажу, тут треба дуже сильно м, збавити оберти. І зараз, до речі, офіс президента, ну, максимально правильно робить про те, що він майже не, не коментує Дональда Трампа. І навіть, я кажу, що це була помилка коментувати про чотири відсотки. Не треба було цього робити, тому що <clears throat> з точки зору міжнародного права, з точки зору моралі, всі, хто нас оточують, вони і так знають, хто є правий. Ми можемо особистісно спілкуватися і впроваджувати, лобіювати свої інтереси. І ми маємо робити це також зараз з Дональдом Трампом. Насправді я не бачу великого впливу з України на Дональда Трампа. Хто зараз з ним спілкується? З Росії я бачу, він зустрічається, спілкується, чує від них інформацію. А хто з України? Де наша дипмісія? Де дипломати? Де пані Маркарова? Де наші, я не знаю, якісь високопоставлені чиновники? Я, я цього взагалі не бачу. Тобто ми роботи взагалі не проводимо. Тобто ми бачимо, що тільки Дональд Трамп отримує односторонню інформацію.
Так, пане Андрію, так, а не проводимо все-таки?
Не знаю, або їх не пускають до поліції.
Чи, можливо, ну, скажімо, там, мені щось видається, ну, не дуже таким ймовірним, так, щоб там Україна не робила, не, не, не стукалась, так, в ці, в ці пере, там, переговорні дипломатичні двері з огляду на поточну ситуацію. Може, просто стукають, а нам не відчиняють?
Я впевнений, що цього не ведеться. Ну, знаючи, скільки е, зусиль прикладають наші, наші дипломати, а вони, повірте мені, ну, у мене дуже специфічне відношення до наших дипломатів, на жаль.
Це, це, це...
Одини, я вважаю, одиниці лише з них, які дійсно заслуговують на повагу, які е, відпрацьовують на сто відсотків. Всі інші, вибачте мене, ну це, це ганьба України. Тобто вони не те, що не справляються своїми повноваженнями, або, е, не хочу говорити емоційно, тому що ну, це жахливо. Ще раз кажу, я, я був, я був в Сполучених Штатах Америки, я говорив з нашими активістами, які намагалися організовувати які, які, будь-які акції. Те, що ми кажемо, що ми не бачимо акції. Люди намагаються організовувати акції за підтримки наших е, дипмісій. Ніхто взагалі навіть двері їм не відчиняє. Ігнор, ігнор повний. Е, те, що я знаю, те, що я спілкуюся е, з високопоставленими чиновниками, повірте мені, та ж сама реакція. Роботи ноль. Ну і плюс зараз ще Маркарову почали повністю ігнорувати через те, що вона, ну, не, не рукопожатна серед, е, серед трампістів.
Так, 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 так. Ми, ми пам'ятаємо цю історію. Так що ви маєте на, на увазі, пане Андрію, що ну, там, на, ну, ті люди, які мали б займатися, так, зараз контактом, налагодженням контактів з командою Трампа, ну, вони, їх чи нема, чи вони просто сидять, склавши руки, чи як?
Так. Я, я, я не можу відповісти на це запитання. От я не можу відповісти, де, хто це, це робить. Чи, це, чи в нас вся місія дипломатичної роботи покладена на президента?
І на, і на пана Єрмака? Я не знаю, тому що я не розумію тоді, навіщо нам потрібно все тоді посольство і все інше. Тобто, ну, в мене дуже багато запитань і дуже мало відповідей в цьому напрямку. І стосовно Європейського Союзу така сама ситуація. Повірте мені, така ж сама ситуація. Чому дипломати дуже погано з цим справляються?
Ну так. Таке відчуття, що всі сидять і, і сподіваються, що все саме якось розсмокчиться. В мене, ну, я от теж тут погоджуюсь з вашою думкою.
Або вирішуйте згори з офісу на президента. Нехай Зеленський дзвонить і всім кожному, е, кожному президенту спілкується особисто.
Особисто.
У мене така логіка, тому що інакшого я не можу, не бачу пояснення. Чому ми не заходимо через команду? Чому ми не заходимо через бізнес, е, через лобістів? Ну, давайте, це величезна кількість можливостей є.
Ну, та ми, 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 до речі, от я хочу там далі трішки поспілкуватись з паном Володимиром Огризком, тому що я так само, в мене виникло це запитання. Думаю, ну хай фахові дипломати пояснять, принаймні, як це має бути. Дякую наразі вам дуже, пане Андрію. Андрій Городницький, політичний експерт. Е, ну, е, почали, бачите, з от цих знову ж чергових ідей геніальних е, там Сполучених Штатів про те, щоб не називати Росію агресором, причому де, ну там в заяві якійсь е, джі сім, там, тобто це навіть не якийсь нормативно-законодавчий, нормативно-правовий акт, так, е, це, це просто заява і, і, і все одно вони кажуть, оце слово агресор вилучити. І от, ну, мені особисто щось здається, що це, ну, не, не, не зовсім е, випадково, тому що, е, зважаючи на те, що всі кажуть, Трамп прагматик, ну, тобто, очевидно, якийсь практичний зиск він в тому бачить.